До початку літніх Олімпійських ігор у Парижі залишилося менше ста днів. Головні змагання чотириріччя пройдуть у столиці Франції з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня. Спортсмени будуть боротися за медалі у тридцяти двох видах, у тому числі важкій атлетиці. У ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів олімпійську ліцензію завоювала харків'янка Каміла Конотоп. У кваліфікаційному рейтингу вихованка заслуженого тренера України Валерія Нікуліна знаходиться на другій позиції після світової рекордсменки Люші Фанг. Її результат у двоборстві двісті тридцять шість кілограмів. Китаянка підняла на дванадцять кілограмів більше. У топ п'ять входять також олімпійські чемпіонки з Канади та китайського Тайбею і колумбійська спортсменка. Для Конотоп Паризька олімпіада буде другою у кар'єрі. На іграх у Токіо вона посіла п'яте місце. У лютому двадцятитрирічна студентка Харківської академії фізичної культури виграла втретє чемпіонат Європи. На чемпіонаті України з вільної боротьби у віковій категорії двадцять років харківські спортсмени виграли золоту та бронзову медалі. Переможним виступом у Звягелі відзначився Максим Твердохліб, який став чемпіоном у вазі до сімдесяти кілограмів. Він підійшов до турніру у відмінній формі та на шляху до фіналу здолав суперників із Рівненської, Сумської та Київської областей. У півфінальному дербі здобув технічну перемогу над Юрієм Тарасовим. У поєдинку за титул Твердохліб зустрічався із лідером Дніпропетровської команди Сабіром Гараєвим. Події на килимі розвивалися стрімко. Максим уже на початку заробив два бали, потім подвоїв перевагу, а завершив перший період із рахунком десять два. Після відпочинку Гараєв отримав мінімальну оцінку за активність, але вона йому не допомогла змінити загальну ситуацію. А за тринадцять секунд до закінчення зустрічі харків'янин, скориставшись помилкою суперника, поклав його на лопатки. Забравши золоту медаль, Максим Твердохліб отримав право представляти збірну України на чемпіонаті Європи Ю двадцять, який відбудеться у червні у сербському Нові Саді. Тарасов посів п'яте місце. Кароліна Поплавська стала бронзовою призеркою у вазі до п'ятдесяти трьох кілограмів, поступившись у чвертьфіналі майбутній віце-чемпіонці Діані Рисьовій з Волинської області. Вона у поєдинку за медаль достроково у другому періоді змусила здатися киянку Дар'ю Полякову. Ще дві харківські спортсменки Ганна Реля та Валерія Молодецька зупинилися за крок від бронзи у категоріях до п'ятдесяти семи та шістдесяти восьми кілограмів відповідно.
Стиль, пристрасть, краса – це все жіночий футбол. У виїзному матчі четвертого туру другого етапу чемпіонату України у вищій лізі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зустрічався з «Кривбасом». Четверта команда таблиці проти другої. «Кривбас» мав на п'ять очок більше, грав на своєму полі у Кривому Розі, тому, власне, і вважався фаворитом. Харків'янки навряд чи були згодні з цим, але дебют провалили, пропустивши два швидкі голи. На другій та восьмій хвилинах Ірину Славич засмутила Віолета Тян. Неприємна ситуація, але коли вся гра ще попереду і до фінального свистка майже півтори години, це не привід для паніки. Ось і підопічні Володимира П'ятенка, опинившись у ролі наздоганяючих, не засмутилися і всередині тайму скоротили відставання, відзначилася Таміла Хімич. На тридцять четвертій хвилині «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» отримав чисельну фору. Ганна Іванова завалила Вероніку Кожухар, арбітр червоною карткою вказала їй дорогу у роздягальню. Кривбас залишився в десятьох. Реалізувати більшість гостям вдалося на початку другого тайму, коли ударом з лінії штрафного майданчика м'яч у ціль відправила Дар'я Апанащенко. два-два і надалі цей рахунок не змінився. Не змінилося й турнірне становище суперників. Кривбас зберіг за собою друге місце, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять четверте. Очолює чемпіонську гонку Ворскла, в активі якої сорок очок. Третє місце посідає Колос, але тепер він випереджає харківську команду лише на один турнірний бал. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.